Досить вітряно і не знаю, як поведе себе мікрофон. А говорити сьогодні будемо про двохколісні транспортні засоби і, зокрема, їхню електричну версію. Так що почнемо. Моя хвороба, тобто захоплення мотоциклами, почалось ще в юності від батькового радянського МТ, якого я, звісно, потім добив до ручки. Він був важкий, металевий і з коляскою, але то було щось, що дуже сильно притягувало. Потім в нашій сім'ї появився перший автомобіль. Ремонтувати старий байк було без сенсу. Ну і пригода з двоколісними була поставлена на паузу. Але приблизно 4,5 роки назад ми з дружиною полетіли в відпустку, і там замість того, щоб вибрати то, що всі вибирали, тобто скутер, ми вибрали пляжний байк. Після тижня кайфу на тому пляжному байку на широких колесах ми повернулись додому, і я зрозумів, що настав час. Хтось може сказати, що то не серйозно, це не справжній байк, ти не справжній мотоцикліст, не справжній байкер. Бо справжній байк має гудіти, пердіти і грітися. Ну я не зовсім з тим згоден і маю на то кілька аргументів. Щоб хтось не подумав, що я такий радикальний, що я такий еко. Ну, то мушу вас засмутити, я обожнюю практично всі види транспортних засобів. Але мотоцикли – це категорія особлива. І я прекрасно розумію, що вона не всім підходить. Хоча не всі з тим погоджуються, думають, що о, так зараз модно. Але, як то кажуть, тут Остапа понесло. Але менше з тим. Хочете байк, купляйте його, не хочете, не купляйте. Мені це в кайф. Але що ми все про мене і про мене. І перша категорія, по якій я вибрав електричний байк, це ті магічні ньютонометри від самого початку. Без оборотів, без шуму, попросту завжди під рукою. Завжди даєш газу і завжди ти перший. Завжди. А друга позиція в цьому списку не менш важлива, ніж перша, а просто вона друга, друга бо друга. Простота конструкції, тишина, дешева експлуатація і те, що байком можна заїжджати на зиму прямо до житла і тримати його просто в квартирі. Він не буде ні капати, ні смердіти. Ну і третій момент в тому всьому, це так як видно з відео, ти стоїш в пробці, а вони є досить частим явищем в місті, то ти не портиш нікому повітря і не грієш собі задниці. Я тут перераховую, перераховую. Добре би було в загальному розказати, в чому прикол цього всього. А прикол в тому, що електробайк дає вам можливість пересуватися з пункту А до пункту Б в максимальному комфорті з мінімальними витратами. Я розумію, що це звучить дуже прагматично, що типу байк не вибирається розумом, вибирається серцем. Ну, в моєму випадку не зовсім так. Це мусить бути продумана покупка.
Одна критерія, яку я не згадав: якщо готуєшся купити електробайк, то приготуйся, будь ласка, повністю розплановувати свої поїздки, свої маршрути і свій стиль їзди. Бо якраз від цього залежить, чи ти доїдеш своїм ходом додому чи ні. І я розумію, що для більшості фанів двохколісних транспортних засобів це зависока ціна.